Всім привіт та доброго здоров'я! Вирішила випробувати декілька рецептів еклерів. Сьогодні один з них. Еклери – це просто і дуже смачно. Згадаємо дитинство. В каструлю з товстим дном вливаємо воду, додаємо сіль та вершкове масло або ж маргарин. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, помішуючи. Коли закипить, додаємо відразу все борошно. Ретельно починаємо перемішувати. Борошно дуже швидко почне збиратися в одне ціло. Ретельно перемішуємо і варимо одну хвилину. Тепер перекладаємо тісто в окремий посуд і перемішуємо, допоки воно не охолоне до шістдесяти градусів. Тепер поступово будемо вводити яйця. Використовуємо ось такі насадки до міксера, це дуже зручно. Перемішуємо до тих пір, поки маса за кожним разом не ставатиме майже однорідною. Тут треба бути дуже обережними, щоб маса не стала занадто рідкою. У мене яйця дуже маленькі, тому пішло чотири штуки, але взагалі це два-два з половиною, рідко три яйця. Маса ще загуста, тому я додаю ще одне яйце. Але краще додавати в кінці половинку. Ось таким повинно бути тісто, звисати трикутничком, а потім спадати донизу. Використовую насадку «Французька зірка» вісімнадцять міліметрів в діаметрі. Заповнюю кондитерський мішечок, а духовка вже включена на двісті градусів. І відсаджую на деко, застелене пергаментним папером. Довжина еклерів, за вашим бажанням, класичний варіант чотирнадцять сантиметрів. Випікаємо перші двадцять хвилин на температурі двісті градусів, далі десять хвилин при температурі сто вісімдесят, загалом тридцять хвилин. Ось так готові еклери повинні звучати. Залишилося охолодити і наповнити кремом за вашим бажанням. Я сьогодні буду наповнювати дуже смачним кремом «Білосніжка». Він якраз підходить для таких еклерів. Використовую ось таку насадку, це дуже зручно. Заповнюю мішечок. Камера не захотіла зняти цей процес, але думаю, це все просто і кожен знає, як це робиться. Залишився останній штрих – прикрасити тістечка. Я прикрашаю розтопленим шоколадом. Це може бути також цукрова глазур. Тепер в холодильник, хай охолоне крем та застигне шоколад. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!